Вітаю вас, малята! Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустрічать. Малята, подивіться на ялинку. Скажіть мені, яка вона? Так, ялинка струнка, пухнаста, колюча, ошатна, чарівна і пахне хвоєю. Ще трохи на дереві захитаються золочені скляні бурульки, великі і малі розмальовані кулі, повиснуть нитки різнокольорових бус. А ви знаєте, що спочатку ялинку прикрашали яблуками? Одного разу середньовічних фермерів спіткав неврожай, і замість яблук почали вішати круглі скляні іграшки, так, як ми робимо зараз. А чим ви прикрашаєте свої ялинки? На сьогодні великою проблемою стало масове неконтрольоване вирубування дерев напередодні свят. Дерева, які продаються на ялинкових базарах, ростуть в середньому по 7-10 років. А після свят їх просто викинуть. Тому давайте подумаємо над тим, як зустріти Новий рік, не рубаючи ялинки. Можна скористатися лише кількома її гілочками, а можна придбати штучну ялинку. Таким чином ми подбаємо про природу. А яка ялинка буде у вас? Розкажіть мені, а краще намалюйте. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!